Привіт, слава Ісусу Христу! Хай Господь вас береже на тому місці, там, де ви є. Ісус показує на учеників своїх і говорить: "Вот моя матір, вот мої браття. Хто ісполняє Отця моєго Небесного Слово Боже", це сам сказав Ісус Христос, це є брат і сестра. Є пример Навуходоносор, який ісполняє, поклоняється Даніїлу, дає йому великі подарунки. Видно, що є любов Божа, отношення к Божому чоловіку, повага і любов. Цариця є Савська, як написано в Божому Писанні, принесла дари Соломону, Божому чоловіку. Вона склонилася к Слову Божому і слухала Соломона і його Божого Слова, і який ми коментуємо Божим людям коментарі, як ми соєдиняємося із сім'єю Божою. Надо повагу мать пастирям і.